Якщо б я знав, що він не зможе цього зробити, ясно, що я б вже був тут годину тому і вже оперував би. Так і навчаються за кордоном лікарі. Є 5 категорій відповідальності або самостійності прийняття рішень. Перше – це він асистент-споглядач. Друге – це асистент, який тримає інструменти і частково проводить операцію. Третє – самостійні етапи операції. Четвертий, п'ятий пункт, коли він абсолютно самостійно повністю всю операцію проводить. Так само відбувалося і у мене. Єдине, що це було інтуїтивно, але обов'язково під спостереженням старших фахівців, які допомагають, навчають, тому що хірургічний навик, він передається фактично із рук в руки. Інакше, як під час операції, навчитися оперувати не можна. Не можна подивитися відео і зробити самостійну операцію. Було багато вчителів. Це Євгеній Георгійович Підаченко і безпосередньо мій керівник, начальник відділення Гарміш Андрій Романович, також мої колеги за кордону, де я стажувався періодично. Я рахую, що мені повезло з цим. У мене було багато гарних вчителів, але мені подобалось вчитись. Так само, як і моїм асистентам подобається вчитись у мене. Отже, поїхали далі.